Наталя, добрий день. Розкажіть, чому вирішили обрати саме V.O.G DOG Академію?
Добрий день. Ви знаєте, взагалі-то дуже довго я це питання вирішувала, якось не наважувалася, але потім раптово таке наїття, але так само дуже багато читала, передивлялася і обрала саме V.O.G DOG, тому що велика кількість годин, дуже цікава програма, тому зупинилася.
Супер. А скажіть, що найбільше сподобалось вам у нас на навчанні?
Поєднання теорії і практики, дуже багато практики неочікувано. Спілкування з собачками різних порід, дуже високий клас майстрів. Ну і взагалі атмосфера, сам салон дуже приємний.
Дякую. А підкажіть, на навчанні, на стажуванні ви на всі свої питання отримали відповідь?
Всі, що виникали, так. <laughs>
Супер. Підкажіть, чи можете рекомендувати нашу академію?
Обов'язково є знайомі, які цим зацікавляться. Обов'язково.
Супер. Вітаю вас з завершенням навчання і сподіваємось, ще побачимось в цій індустрії.
Так само. <laughs> Так само, дякую вам.
Так, дякую.